Отже, друзі, там була помилка. Прошу вибачення за те відео, яке сьогодні вийшло на рахунок Варпланес. І там я розповів, що акція була на золото, але ця акція вже не дійсна. І прошу вибачення, дійсно, у всіх прошу вибачення, тому що один підписник написав, що до 20 числа, я думаю, не буду спішити, та завантажу це відео якраз у вівторок. Але я завантажу відео, воно вже не дійсне, виявляється. Тому надалі, якщо будуть якісь акції, то я буду вам вивантажувати дійсно цікаві пропозиції, якщо щось буде цікаве, та буду перевіряти достовірну інформацію. Тому ще раз попрошу у всіх вибачення, хто, так сказати, побачив, що інформація не дійсна, але друга половина того відео буде для вас цікава, особливо під кінець, де можна буде змінити стиль гвардійця і стиль захисника. Якщо кому цікаво, обов'язково передивіться те відео в кінці і будете знати, що потрібно робити. Тому всім дуже дякую, прошу зрозуміти не до відеоблогера, так скажемо. Всім щасти, всім тихого та мирного неба. До зустрічі!